Друзі, у мене трошки запис злетів. Трошечки. І витри у мене залізо, смарагд і diamond. Що? Що? Може? Ні. Що, реально? Мій перший діаманти. Дай. Що? Діаманти? Костя, тебе все вдома. Пішов я додому брати відро. Але не зараз. Чому ви? Це капець, друзі, в мене запис просто трошки я забув запис включити. Ну, ви поняли мене, я забув запис включити. Щас хотілося б вниз спуститись, подивитися, що там. Коротше, пішли я зараз смарагдик, і в мене з'явився селянин, друзі. І звідки він у мене з'явився, ви спитаєте мене. Ну я не знаю, коротше, просто я лазив, лазив, знайшов селянина, забрав його з собою. О, б, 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 б. Три diamond. Що за diamond? Diamond. К. Єло. Кайло. Так, зараз діаманти, вугілля. Це капець, це капець, це капець якийсь, це капець, капець, капець якийсь. Це капець. Це капець. Я переплавочку, що ж в тебе я можу? У нас нова цок, я можу тобі вугілечко подати, а я тобі дулю з маком дам. Тут це. І пішли, візьмемо відро. Відро лави. Але перед цим я посплю. Ну, реально, я не хочу а в мене є з собою, щоб розвести корівок. На дві шкіри лише. Ти що дивишся на мене? Селя. Не дивись на мене. Не дивись, коротше, на мене. Ну, в мене є селян. Ти можеш?
Мені вугілля не так цінно. Та я ти можу що замість вугілля впарити. Піде. І давайте тут не наглі мені там. Три. Давай. Куплю вугілля. Не так жалко. Так, я поки не буду нічого купляти. Цього селяну. Але відро я заберу і заберу залізо. Заберу ці і палки. Ну, давайте це поставлю. Ти куди вийшов? Лізь давай. Лізь. Зараз тут забудую. Лізь в комору лізь. В комору, кому сказав. Міняйся. Сказав, кому міняйся. Сиди тут. Дальше вугілля його. Ну, ми залізо. Що я хотів? Хай ця поки штука в мене тут побуде.
Паркур на мінімалках. Так, а що ти таке зробила? Так, діаманти в мене є, мої перші діамантики, це дуже мені по. Блін, ну що одне. Більше немає ніяких діамантів? Нема. Ну, я ще хочу сюди залізти спробую. Ой. Сюди. Там якась печера. Йой, там печера. <laughs> Печера, чесно, імба. Імба печера, вона й така величезна. Я додому пішов. Я обижен, я обижений, я ображений на неї. Та вугіллячко. Вугіллячко. Ко-ко. Ко-ко. Вугіллячко. Ну, вугіллячко я заберу з собою. Воно мені потрібно, вугіллячко. Ого! Та мені ж не жалко його продавати. У мене так багато вугілля. А скільки всього цієї жилки? Багато? Ай. Ай.
О. Я це вже буду робити в наступній серії. Там так багато скелетів. І я планую зробити робити шахту свою, копати, копати, копати. Напишіть мені в коментарях. Де ви, на яких координатах ігрові дні я вижив 14 днів. І я планую своє кайло зробити. Діамантове кайло, діамантове кайло, діамантове кайло. Але я її прибережу, це діамантове кайло поки що. І буду бігати з цим кайлом. Я думаю, мені треба спуститися туди. По-доброму подивитися, що там є. Я вже бачу залізо. Ай.
Ай! Геть. О, я закриваю, друзі. Ставлю смолоскип і на деякий час закриваюсь. Ви спитаєте, чому, щоб до мене ворожі моби не прийшли. <gasps> Ого, скільки заліза! До мене кіт прийшов. Рижуха, привіт. Рижий. До речі, друзі, до Сані Майнкрафт, підписуйтесь на Саню Майнкрафт, він дуже крутий блогер, за Brawl Stars, Майнкрафт, Roblox, він знімав дуже багато всього, коротше. <laughs> Капець, скільки заліза. О, мені так ніколи, ще так ніколи багато в грі не добував заліза, друзі, реально. Я не, я дуже, блін. Два-три заліза знаходив і все. Це моє максимальне знаходження заліза. Я навіть собі. Навіть лише, якщо мідь додав, це для мене була така радість, бо як для такого, можна сказати, нубіка. Я нубік по Майнкрафту, якщо чесно. Да, я нубік. От це, на це не дуже відображає. А, дощ. Як я не люблю дощ в Майнкрафт. Серйозно, друзі. Напишіть в коментарях, хто не любить дощ у Майнкрафт. Я особливо, він мені не того. Так, а як я назад вийду? Коротше, хрін знає, як я сюди забирався. По паркуричому. І мені треба по-доброму отсюди уходить. Робимо сюди освітлення або пере. Я чесно виліз через якось дупу, через дупу я виліз. Ну мені по барабанчу. Я себе кайло вбив, хочу вбити. Ай, зомбі вже. Так, друзі, я поспав. І час мені переплавлю. І відкрити ресурси. А це зем дам дам бам пр чин брун чин дум ба да і бараку жоки ехо ready бам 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 бум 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 бум. Я витратив повністю. Берем тету. Тету, 14 тету. Заліза дуже багато. Дуже прям багато залізка. Я реально, друзі, в мене було заліза дуже мало. Це ролик був дуже насичений.
Штанишечки та капушка. Я тепер напівзалізний. У мене тепер напівзалізний сет. У мене лише дво. У мене. Це все моє залізо. Це все моє залізо. Сюди буду теж броньку складувати, так? Опа. Йой, мені прийдеться ще більше грядку робити. Так, друзі, день сьогодні насичено, прекрасний. І ви маєте додивитися, ця серія буде. Це я не знаю, мені дуже чесно везе. Бам-бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам. Три пшениці. Якого погодував і ще одну корівку. Вовк. А ну. Геть. Вибач, вовчик, вибач. Так, за це я зараз переплаву собі їсти. Так, у мене тут щось є з собою. Пшениця ось. Низько 16. Мені тобі надо палок, мені надо палки. Палки, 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 палки. Бем, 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 забираємо. Бем, бем, забираємо. Їсти, їсти, їсти треба. Їсти треба, їсти треба. Що я крафтю? Що крафтю? Давай я меч собі зроблю. І в мене мідних інструментів дофіга. Лопату це сюди, це покладу, лопату візьму. У мене майже весь залізний сет, і я поки це сюди кладу, це сюди, це сюди. І я відро мені ще треба ще одне скрафтити, щоб переносити ще з собою воду.
Робимо ще одне це. Кладемо, кладемо залізо це і йдемо ще фармити. Так, зібрав все, всі п'ять м'яска, їмо. Я хочу поспати, реально. Ай. Я вугілля піду добуду. І я хочу прокачати нашого селянчика. Ну, дощ, ну зникне. Я прошу. Ой. Так, друзі. А! Мене топе! Закрить! Фу, блін. Хоп. Хоп. Там залізо. Там залізо я бачив, друзі. Там є залізо, але я поки що не буду добувати. Я хочу добути сране залізо. Так, дощик призупинився. Що? А, друзі, 40 зарядки. Ну, дуй. Добре. <laughs> Друзі, друзі, друзі. О-хо-хо-хо! Ніфіга собі. Що так багато вугілля? Я ще ніколи так багато вугілля не знайшов. До речі, в мене є рижий кіт сидить біля мене. Дивиться. Саньку Майнкрафт. О, бро.
Друзі, я просто не. Це просто шалений фарм вугілля. У мене вже 14 рівень. Так. Ну, там є залізко. Але я повертаюся додому. Але я повертаюсь додому. Офигеть. Лучник, а ти що ти? А ну стій. Це кістка, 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 кістка. Блок, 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 блок. Хопа, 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 зажимай, зажимай. Опа, мінус скелік. У мене, до речі, я вже можу луком користуватися, не залізка я видав. Вже мій дім. Чи це ще не мій дім? Алло! Де моя хата? Йо! Я загубився, друзі. А ні, я не загубився. Оце вже моя точно хатка. Фух, друзі, сьогодні був доволі насичений день. Дуже насичений. Я додому йду, збираю залізо. Перепрошую, що я не залізо. Тупо 38 вугілля зібрав. Мужик. Фу, друзі. Фу-фу-фу. Кісточки, це стріли. Це, до речі, не сюди. Сюди. Так, друзі, дякую вам за перегляд. І до